Що Миколай святій ряднині добром і ласком всім несе.
Це свято раз буває в році, воно нікого не мине, бо Миколай святий з неба у оселю кожну зазирне.
Отець святий про всіх все знає, хоч любить нас та бачить все, він чемних лагідних вітає і радість їм за це несе.
Переходите нехай іде до Микола, уберете то місці, де тут тобі бібіся така, тут упає Микола, бо на долі хороша тата, скажи хорош, подарунками то місці, де тут он.
Мій святенький Миколаю, прихолиш скоріш благаю, я до тебе помолюся і тихенько пригорнуся. Щастя дай моїй родині і рідненькій Україні.
Слава Ісусу Христу! Де святий Миколай? Щось він забарився.
Ох, я втомився, ця книжка така важка.
Тут деякі діти, що сьогодні пишуть прохання до святого Миколая.
Всі кажуть, що чемні і слухняні.
І ось ми ходимо поміж ними і записуємо в ці книги, хто чемний, а хто ні.
В одній книжці добрі справи,
а у іншій гріхи, грішки або просто збитки.
То це я що, гріхи ношу? Не дарма я два рази з неба падав. Не вірю, щоб українські діти були такі нечемні. Ану, прочитаємо.
Я нечемний був у школі, ніс розбив я на футболі. Вітер в голові гуде, Миколай до мене не прийде. Я у мами найчемніша, най-най-най-найрозумніша. Мамі я допомагаю, завітай до мене, Миколаю. Чемно ручки я складаю, святий Отче Миколаю, ніч чарівно, як завжди, до усіх усіх прийде. Що я переплутала? Українські діти всі дуже чемні та слухняні.
Якщо так, то ти понесеш цю книжку.
Ідемо скоріше закінчити наші справи, бо скоро завітає святий Миколай.
Мені здається, я вже чую дзвоники його санчат.
Слава Ісусу Христу! Мир вам! Дорогі діти, шановна громада, я прийшов до вас із далеких небесних просторів і приніс вам благословення від Бога. Любі діти, всі малята, я прийшов до вас на свято, чути дзвони, спів пісень, цей чарівний Божий день. Хочу я вас всіх спитати, чи готові ви до свята?
Готові? Звичайно.
Пане Миколаю, люблять всі тебе знаю, то дозволь їм привітати тебе, любий, зі твоїм святом.
Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові.
Миколаю, Миколаю, я про тебе пам'ятаю, і тому я добре вчуся і до Бога все молюся.
Обіцяємо добрими бути, слів твоїх не призабути, завжди вчитися охоче, бо того Ісусик хоче.
Любий отче Миколаю, ти усе про мене знаєш, з висоти небес спустися, серце лагідно торкнись, освяти його любов'ю, подаруй душу здоров'я.
Буду чемна і слухняна, все робити старанно, хочу, отче, як і ти, в мирі, радісті в нас.
Святий отче Миколаю, на тебе ждемо вже давно. Що даш ти нам, ми ще не знаємо, та просимо тебе одно. І нашим родичам дай сили, щоб виховати нас могли. Від Бога втіхи дочекались, коли зростуть і діточки. По всьому нашому народу, дай добру волю і много літ, щоб пісня слава України полинула на всі літи. Люди полетели, хай, ми завжди Миколай, кулі лешеньки дивин, ми несе всі один. Святий Отче Миколай, мою хату не минай, подаруй мені потіху і торбину повну сміху, і здоров'я для родини, а долю для України. І здоров'я.
Для України. Для всіх.
Нашій оселі вітає Миколай, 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 ти до завітай, ти малятам посміхни, щирим серцем пригорни. Радіє дітвора, і усі дорослі Миколая ждуть у гості. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, малятам посміхнись, щирим серцем пригорни. Ідуть морози люті, і пухнастий сніг, Миколая ждуть усюди, у цю чарівну ніч. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, малятам посміхнись, щирим серцем пригорни. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, і малятам посміхнись, щирим серцем пригорни.
Бачу, бачу, ви мене чекали, пісні, вірші готували. Минулого року я вже був у вас, дарунки дітям дарував, до праці всіх вас закликав, наказував вам чесно жити, від зла тікати, добро творити. А чи були ви, дітки, чемними, чи не були мої слова даремними?
Святий отче Миколай, ми вже все перевірили. Всі ці дітки цілий рік були чемними та слухняними.
Ну, якщо так, то дарунки чекають усіх, і великих, і малих.